Чуєш? Біля цей, біля статуї цей. Я тільки мене не знімаю, я не
I want to see Jesus. Somebody told me he is the way. Let me in the Holy of Holies where he is. I'm so lost, but I'm so sure he will save. I never felt a fear so gripping. I thought I was dying. Oh, sin was trying hard to take my
Да, шістсот, сімсот, різні є. Це залежить від того, яка, яка техніка і скільки дециметрів. Ну, все, все розраховується на сантиметри.
Там забули, неправильно написали.
От цього року в олівцях зробили. М, Велику маленьке завжди можна зробити.
Ну, це не то, що з меншого на більше.
І то придумуємо якісь ставки.
Да.
Ти яку майстерню хотіла побачити?
Ні, ну ще мені цікаво.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося в одному із П Т У Хмельницької області, де навчаються молоді таланти України. А ви можете бачити на задньому плані <clears throat> ті шедеври мистецтва, які є результатами праці наполегливої студентів, котрі навчаються у цьому закладі. Просто ходиш і дивуєшся, якими цікавими людьми багата Україна і які шедеври є результатами їхньої праці. На все добре, Паша із Хмельницької області, третього вересня дві тисячі восьмого року під час крусейду в Хмельницькій області.
Це фарби. Да, спеціально є фарби для батіка. Які можна.
Це ж просто звичайна ткань, да, тут?
Да, на звичайній тканині можна написати. Он, бачите, теж на стіні батік.
Did you understand what I was speaking about?
Там польові квіти. Ну, кожен свій, свій талант, свою ідею покладає, да, кожен свою ідею покладає.
Фантазію.
Це в'язали з бісеру, в'язали базу.
Паш, Паш.
І в залежності від того, що
That's a loom.
Lim?
A loom. L O O M.
Loom. Mm-hmm.
Ой, воно крутиться. Крутиться що? Нажимай на пускати. Давай ще штани. Я держу. Це не той узор, знаєш?
А, штату Теннессі.
А Іллінойс далеко від них?
На два штати вверх.
Це мене мама там. Так,
Ніхто не знає. Хто є Грицівський? Ви знаєте, так? Да? В нас є дім молитви, церква Євангельських християн-баптистів. Чули про таке? Да, по вулиці Котовського, чотирнадцять. Я в кінці скажу, коли там богослужіння проходять. Е, щоб вас багато часу не займати, бо дуже гаряче тут. До нас приїхали друзі з Сполучених Штатів Америки, е, які хочуть трошки поділитися Словом Божим, сказати, що англійську мову знають дві слова, може підійти і попробувати свою англійську мову.
What do you say?
Хоче знати про Шварценеггера, може також
If somebody can try uh, the English.
I would love to.
спитатись.
All right.
They were divorced, but she, the wife died. She didn't come. I didn't know her.
Yeah, I don't remember her. Smiles.
Uh, and I did a funeral, and then two years later.
I love it. And there was one young man that really caught my eye, Daddy. He walked in in the middle of the service. He didn't have a shirt on.
Yeah. Yeah, I seen her.
He started crying when I was up singing. <laughs>
Only good things.
Uh,